Вітаю, друзі, усіх на своєму каналі. Прийшли сьогодні з сином. У нас тут в місті Луцьку замок місцевий, називається замок Любарта. От ми ходимо по стінах. І декілька років ми також ходили сюди на екскурсію. В цей самий десь час орієнтовно. І я застав тоді вихід роя з стіни. Десь з цієї сторони, з цієї башти виходив рій. Ну, я не знав звідки. І сьогодні ми повторно приїхали сюди на екскурсію. І думаю, подивлюся, де ж то той рій був, може там є бджоли. І от я бачу, от де розвалена оця стіна йде. Телефон не знаю, чи сфокусує. Пробую наблизити. Трошки не вистачає йому потужності. Ну, от, я вам покажу пальцем. От там, в верхній половині цієї зруйнованої стіни, там десь така от дирка на півцеглини. І біля тієї дирки там дуже багато бджіл літає. Отам от живуть дикі бджоли. Декілька років я застав, виходить, вихід рою цього, ну, з цієї сім'ї, як відходив рій. Вилетів цей рій на замкову площу. Це як ніби є, як там багато туристів ходить, то всі настільки були тоді перелякані, там такий рояка був, що це просто капець. І от знайшов я ті бджоли, вони собі живуть самі по собі, ніхто їх нічим не обробляє, ніхто взагалі до них ніяких справ не має, бо сюди, по-перше, ніхто не долізе, вони знаходяться орієнтовно метрів 10 над рівнем землі. І бачу, сім'я дуже сильна, бо видно, що бджоли літає дуже багато. Так що отакі от справи в природі. Чесно, я їх як побачив, аж настрій піднявся, де вони живуть. От такі от справи з дикими бджолами. Так що можуть бджоли і самі боротися з кліщом вароа і обходитися без допомоги людини. Це вже, ну не знаю, це я бачив той вихід рою не того року, напевно, років 2 назад, а може й 3. Це вже от на протязі такого періоду часу от живуть собі успішно бджоли в дикому середовищі. Наразі все. Дякую вам усім за увагу. Миру і добра. До побачення.